Україні шкода, що Папа Римський Франциск поширює ідеї російського великодержавного шовінізму, якими Кремль виправдовує вбивства українців. Так в Ем Зе Ес відреагували на нещодавній виступ понтифіка перед учасниками десятого Всеросійського дня католицької молоді у Санкт-Петербурзі. У зверненні той закликає росіян пишатися своїм походженням та імперською спадщиною, зокрема правителями Петром Першим і Катериною Другою. Примітно, що на офіційному порталі Ватикану цей шматок виступу папи відсутній. Та відеоуривок із цими словами просочився в мережу, чим викликав неабияке обурення.
Ніколи не забувайте про спадщину. Ви нащадки великої Росії, великої Росії святих, правителів, великої Росії Петра Першого, Катерини Другої, тієї імперії, великої освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви нащадки великої матінки Росії. Крокуйте вперед з цим. І дякую вам. Дякую за ваш спосіб бути росіянами.
Українська греко-католицька церква чекає на пояснення ситуації від Папи Римського. Так, на слова Франциска відреагував предстоятель церкви Святослав Шевчук. На його думку, подібні заяви надихають амбіції країни-агресорки, хоча мали б засуджувати такий спосіб бути росіянами. Святослав повідомив, що через кілька днів єпископи У Г К Ц візьмуть участь у щорічному синоді у Римі та матимуть нагоду поговорити про це з папою.